Добрий день! Ось сьогодні хочу показати, що у мене відбувається на городі. От ось мої квіточки улюблені, як завжди. Правда, ранок, сонечко якось так прям промінчики. І хочу розповісти про свої помідори. Ну, огірки це проходжу мимо. Ось, і хочу розповісти ще раз про свою боротьбу з фітофторою. Ось мої томати. На цей момент, коли я знімала, деякі підв'язані, деякі не підв'язані були. Розповідала вам не раз, що вони росли дуже погано, ми живемо на Київщині. Отже, що я робила? Значить, що вже я використала? Спочатку Ridomil Gold. Ось друга обробка це була Ревус. А третя була у мене Квадріс. Ну і думаю, на рахунок четвертої. Ну, четверту обробку думала зробити всім біопрепаратом Стоп фітофтора, Квантум Фітофос. Воно як і добриво, і як для боротьби з фітофторою і іншими хворобами. Але, ви знаєте, вирішила його залишити на всякий випадок а, на потім, а зробити четверту обробку знову за допомогою Ревуса. Як вже я вам розповіла, третю обробку я зробила за допомогою Квадріса. І, до речі, за допомогою Квадріса ми обробили огірки. Ось, зараз я вам покажу також. І також, так як ми обробляли все разом, і томати, і огірки, які мене замучили вже, вони без кінця щось хворіють. А, ну, цей рік багато хто жаліється, скільки вже було обробок. І на всякий випадок, все рівно, хоч кліща я не бачила, ми додавали актофіт, ну і відповідно кропили їм не тільки огірки, помідори, он баклажани, от, і все, що в мене є. Тобто квадріс плюс актофіт. А це у мене інша грядочка помідорів. От, я хочу вам показати, тут детермінантні помідорчики. І ось на кінець, які у мене китички, оце помідорчик брісколіно. От, вони позав'язувались і такі симпатичні, вони невеличкі, коктейльного типу. І ви знаєте, що вперше я <laughs> не підв'язую свої детермінантні помідори. Ну і, звісно, я ось показую деякі китички, зараз більш детальненько ще раз скажу. Їх я також обробляла, третя обробка, це Квадріс плюс Актофіт. А, ну, він, в принципі, Актофіт біопрепарат від всіх шкідників, тобто не пошкодить ні огіркам, звісно, ні томатам, ні баклажанам.
Ні баклажанам, ні перцю, які я обробляю. А далі хочу показати, що в мене тут є. Детермінантні в мене, як я сказала, близьколіно, то дрібненькі такі показувала. А тут у мене є ем, видимо-невидимо і санька. Ось, ще вони зелені, але вже хоч позав'язувалися. Ще хочу ще ось показати, вперше у мене гаргамель. Але що мені дивно, тому показую, ще ж вони не поспіли. Так, але ж, дивіться, де вони мають бути сливками, у мене їх просто не було, наскільки я ж бачу, дивлюсь. А у мене, що цікаво, більшість вони поки що якісь кругленькі, а вони сливка. Один такий, другий такий. Цікаво. Хто знає, напишіть, що то за там за гаргамель, які ж вони мають бути насправді. А тепер щодо, чому ж я четвертий раз вирішила, ще я цього не робила, обробити ревусом. А ну, тому що я вже насправді їх всі підв'язала, не встигла зняти, у мене сили не вистачило. Уже як вони виглядають зараз, прямо сьогодні, сьогодні. Справа в тому, що деякі листочки внизу були жовтенькі, і я вирішила перестрахуватися. Вирішила перестрахуватися і ось їх обробити ревусом. Ну, на цьому тижні зроблю. Ну, ось іще чому я говорю, що, напевно, надіюсь, так не буде, що помідори в мене достигнуть лише перед Новим роком. <laughs> Тому що живу на Київщині, ну, не знаю, як у кого, так пізно у мене ще помідори не зав'язувались, так довго це не було. От, але вже надія є, вони зав'язались. Ну, на кінець відео трішки про капусту, все-таки вона якось та вже краще виглядає, в'яжеться. Також надію, що щось буде, але є проблеми. Цього року все вимагає якоїсь боротьби, але про інші проблеми розповім іншого разу. Білокрилка знову трохи літає, отже обробимо, та ще якісь хвороби.